Львів, шоколад, кам'яниці – це збірка, яка привідкриває таємниці історії творення галицької столиці. Це десять зворушливих оповідань від знаних письменниць, овіяні романтикою та чарами міста, де колись цокотіли підковами коні, шаруділи шатами львівські пані, пливучи по бруківці, а згодом дзеленчав старий трамвай. Книга присвячена дивним будівлям, кав'ярням і палацам, проклятим маєткам і покинутим фабрикам мармеладу, стародавнім вокзалам і ратушам, перетвореним у музеї. В цих історіях різні герої та зовсім різні епохи, але об'єднують їх саме будинки. Якісь були побудовані як дар любові, в якихось здійснювалися злочини і зради, а якісь, здавалося б, непоказні і не варті уваги, навпаки, ставали затишним захистом для цілого роду. Збірку сміливо можна використовувати як путівник, відкривати на будь-якій сторінці та сміливо вирушати в дорогу на пошуки своїх пригод.